Всім привіт! У нас сьогодні буде тренування на наші руки, плечі, тріцепс та біцепс. Я обрала гантелі по два кілограми, ви можете їх замінити на один кілограм або ж на пляшки нуль п'ять або нуль сімдесят п'ять грам. Як кому зручніше, це залежить від е, вашої витривалості рук. І так, розпочнемо. Перша вправа, виконуємо її двадцять разів. Ми піднімаємо ручки вверх, опускаємо вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лікті чуть-чуть у нас м'які. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Почергово піднімаємо руки вверх перед собою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Наступна вправа. Зводимо ручки в сторону, вверх. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, двадцять. Є. Наступна вправа. У нас ручки зібрані біля себе лікті. Ми піднімаємо двадцять разів до себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Ми будемо зводити ручки назад. Раз, два, три. Гантельки тримаємо рівно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Тепер нам знадобиться одна гантелька. Сідаємо на ніжку, спираємося і відводимо ручку в сторону. Раз, назад. Лікоть чітко дивиться назад. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Поміняли. Інша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є двадцять разів. І тепер другий підхід. Повторюємо все те ж саме. Але розпочинаємо з цієї вправи. Раз, два. З кожним разом буде все легше та легше. Наші м'язи будуть звикати.
Так, наступна вправа. Назад. Раз, два, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову беремо одну гантельку і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поміняли. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два. Все, ми завершили. Всім дуже дякую за тренування і до нових зустрічей. Па-па!